Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс дискретної математики. І сьогодні наша знову чергова коротенька лекція номер дев'ятнадцять буде присвячена комбінації. Отже, нагадаємо, що комбінація C з N по K обчислюється ось за такою формою: n факторіал поділити на k факторіал поділити на n мінус k факторіал. І нагадаємо моделі для комбінацій. Перша модель. Нехай ми маємо літери лише двох типів, наприклад, символи нуль і одиниця, але достатньо багато символів кожного типу. Тоді ем, комбінація C з N по K – це кількість слів довжини n, у якого, яких рівно k символів першого типу та n мінус k символів другого типу, або кількість послідовностей довжини n, у яких k одиниць і n мінус k нулів. Маємо Ну, наступна модель для комбінації. Маємо n різних предметів і два різні ящики. Причому перший ящик вміщує k предметів, а другий ящик n мінус k предметів. Тоді комбінація C з n по k – це кількість різних розміщень предметів у ці ящики. Ну і третя модель. Нехай є n різних ящиків і k однакових предметів, причому k не перевищує n. Тоді комбінація C з N по K – це кількість різних розміщень K предметів у ці n ящики по одному в кожному. Вправа. Скільки є K елементних під, скільки K елементних підмножин має n елементна підмножина А, якщо K менше рівне N? Давайте попробуємо розв'язувати приклад. Скільки прямих можна провести через вісім точок, з яких жодні три не лежать на одній прямій? Розв'язок. Пряма визначається двома різними точками, через які вона проходить, тому шукана кількість прямих дорівнюватиме кількості різних пар точок, які можна скласти з даних восьми точок. При цьому, щоб прямі не збігалися, пари точок повинні відрізнятися хоча б однією точкою. Тому маємо комбінації з восьми елементів по два. Тобто ми маємо це з вісім по два, тобто вісім факторіал поділити на два факторіал, поділити на вісім мінус два факторіал. Ну і у нас виходить вісім факторіал на два факторіал на шість факторіал. Відповідно, привевши певні обчислення, ми отримаємо, що це сім помножити на вісім поділити на два, тобто двадцять вісім прямих. Ще приклад. Скількома способами можна розподілити уроки в шести класах між трьома вчителями, якщо кожен учитель викладатиме у двох класах? Розв'язок. Перший вчитель може вибирати два класи з шести, це з шість по два різними способами. Після вибору першого вчителя другий може вибирати два класи з чотирьох, що залишилося, це з два по чотири різними способами. Тому ці два вчителі можуть вибрати по два класи Це з, з шести по два помножити на це з чотирьох по два різними способами. Якщо перші два вчителі зробили вибір, то третій може взяти лише ті два класи, що залишилися. Звідси шукана кількість способів розподілу уроків, що кожен учитель викладатиме у двох класах, дорівнює. Це з, з шести по два помножити на це з чотири по два, так? Зробивши певні обчислення, це є це з шести по два і це є це з чотирьох по два, так? Ми отримуємо, що це можна зробити дев'яносто способів. Приклад. Скільки різних добутків, кратних числу десять, можна отримати з чисел два, три, п'ять, сім, одинадцять і тринадцять? Розв'язок. Будемо складати добутки кратні десяти у вигляді два помножити на п'ять і помножити на n, всі можливі добутки з чисел три, сім, одинадцять і тринадцять. Так? У число n можуть включатися від нуля до чотирьох множників. Отже, всіх можливих добутків, що задовольняє умову, буде це з чотирьох по нуль, плюс це з чотирьох по один, плюс це з чотирьох по два, плюс це з чотирьох по три і це з чотирьох по чотири. Так? Ну, відповідно, обчисливши ці комбінації, так, ось, провівши відповідні, ми отримаємо, що це буде тринадцять способів. Приклад. Скільки різних дільників має число дві тисячі триста десять? Розв'язок. Оскільки дві тисячі триста десять можна розкласти на прості множники два, три, п'ять, сім, одинадцять, так, то його дільником буде лише таке натуральне число, яке є добутком різних чисел з множини чисел два, три, п'ять, сім, одинадцять. Вибираючи не більше одного числа з цієї множини, складемо всеможливі різні добутки з цих чисел. Вони містять від одного до п'яти множників і додамо один як дільник даного числа. Отже, число дві тисячі триста десять має один, так, це, це з п'яти по один, плюс це з п'яти по два, плюс це з п'яти по три, плюс це з п'яти по чотири, плюс це з п'яти по п'ять, так, дільників, так, ну і відповідно порахувавши це все формулами, які нам відомі, так, отримуємо, що буде тридцять два дільники. Приклад. З офісу фірми, у якій працює двадцять осіб, п'ятеро співробітників мають їхати у відрядження. Скільки може бути різних складів цієї групи, якщо директор, його заступник і секретар одночасно їхати не можуть? Розв'язок. Кількість усіх можливих варіантів формування групи співробітника офісу у відрядженні дорівнює це з двадцяти по п'ять. Проте не всі варіанти можливі. Підрахуємо кількість варіантів вибору групи, які не задовольняють умови поїздки у відрядження. При цьому три вакансії займуть директор, його заступник і секретар. Решта дві можуть бути сформовані це з сімнадцять по два способами.
Отже, можливих варіантів буде це з двадцяти по п'ять мінус це сімнадцять по два. Вправа на домашню роботу. З офісу фірми, які працюють двадцять п'ять осіб, п'ятеро співробітників мають їхати у відрядження. Скільки може бути різних складів цієї групи, якщо може їхати не більше одного члена з керівництва? Керівництво офісу складається з директора та його двох заступників. Ще приклад. У грошовій лотереї розігрується вісім предметів. Усього в урні сто квитків. Виймається п'ять квитків. З кількома способами їх можна вийняти так, щоб: перше, рівно два з них були виграшними. Друге, принаймні два з них були виграшними. Розв'язок. Два виграшні і три невиграшні, відповідно, квитки можна вибрати це з вісім по два помножити на це з дев'яносто два по три способами. Якщо серед п'яти квитків буде два виграшні і три невиграшні, то це можна отримати це з вісім по два помножити на це з дев'яносто два по три способами. Якщо три виграшні і два невиграшні, то це можна отримати це з вісім по три помножити на це дев'яносто два по два способами. Якщо чотири виграшні, один невиграшні, то це можна зробити це з вісім по чотири на це з дев'яносто два по один способами. Якщо всі п'ять виграшні, то це можна зробити це з вісім по п'ять способами. За правилом суми загальна кількість способів дорівнює, відповідно, ось така. Ну і я рекомендую взяти вам порахувати, особливо це дев'яносто два по три чи це дев'яносто два по два. Добре. Вправа на домашню роботу. З кількома способами можна розділити колоду із тридцяти шести карт порівну так, щоб у кожній частині було по два тузи. От і все. Вся моя коротенька лекція. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступній лекції.